Вітаю! Мене звати Олександр Панарін. Я історик, учитель у школі та викладач в університеті. Це урок історії України в десятому класі. Сьогодні поговоримо про трагедію мільйонів людей – Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Колективізація селянських господарств, про яку йшлося в попередньому уроці, була одним із джерел сталінської індустріалізації і водночас елементом установлення командної економіки та утвердження тоталітарного режиму більшовиків. Метою радянського керівництва було завершення колективізації за будь-яку ціну. Українські селяни звикли самостійно працювати на власній землі. Вони не поспішали переходити до колгоспів, адже фактично держава привласнювала всю вироблену ними продукцію. Селяни відмовлялися працювати в таких умовах, що призвело до значного падіння обсягів хлібозаготівель. Сталін та радянське керівництво вбачали в українському селянстві загрозу. Воно було носієм національної культури, мови та української ідентичності. До того ж, комуністи прагнули ліквідувати індивідуальні господарства та поширити контроль держави за приватним сектором сільського господарства. Бажаючи здолати економічний та ідеологічний опір українського селянства, комуністичний режим запровадив терор голодом. Голод в Україні розпочався ще в першій половині тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Він був спричинений хлібозаготівлями з урожаю тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Запроваджена політика цілеспрямованих каральних вилучень призвела до того, що селяни України залишилися не лише без хліба, а й усіх продовольчих запасів. Голод переріс у жахливий голодомор. Москва встановила для України план хлібозаготівель у триста п'ятдесят шість мільйонів пудів хліба. Його виконання було нереальним від самого початку. Для реалізації цього плану до Харкова відрядили найближчих соратників Сталіна – Кагановича і Молотова. Офіційно вони мали забезпечити виконання плану хлібозаготівлі. Фактично ж зламати опір українського селянства та завершити колективізацію. Вони добре знали про те, що вже у першій половині тисяча дев'ятсот тридцять другого року в Україні голодували. В У С Р Р і на Кубані хлібозаготівлі вийшли за межі суто економічного явища. Радянське керівництво взаконило насильницькі дії та масові вбивства, що набули чітко виражених національних рис.
Тоталітарний режим прагнув зламати приватновласницький світогляд українського селянина. Кінцева мета цих жахливих дій полягала в тому, аби знищити будь-яку українську національну ідентичність. Адже хлібозаготівельні заходи радянської влади для У С Р Р і решти Союзу різнилися. Такі дії комуністичного режиму в Україні підпадають під визначення поняття геноцид. Відповідно до Конвенції О О Н про запобігання злочину геноциду і покарання за нього від дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, геноцид – дії з наміром навмисного створення для членів будь-якої національної, етнічної, расової чи релігійної групи населення таких життєвих умов, що розраховані на повне або часткове їх знищення. До слова, ця конвенція була ратифікована С Р С Р. Не маючи можливості виконати план хлібозаготівлі, у селян почали відбирати зерно, заготовлене для посіву. Це відбувалося в той час, коли третина районів України вже була охоплена голодом. сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року було ухвалено постанову про охорону майна. Вона передбачала розстріл з конфіскацією всього майна за розкрадання колгоспного майна. За наявності так званих пом'якшувальних обставин призначалося позбавлення волі на строк не менше десяти років. Менш ніж за пригоршню зерна, знайденого на полі для голодної сім'ї, селянин отримував покарання – заслання до концтабору. Драконівський акт у народі отримав назву «Закон про п'ять колосків». З тисяча дев'ятсот тридцять другого до тисяча дев'ятсот сорокового року за цим законом засуджено більш ніж сто вісімдесят дві тисячі осіб. У категорію злочинців потрапляли навіть діти, що намагалися знайти хоча б якусь їжу. Прагнучи покарати селян за невиконання плану, влада ввела натуральні штрафи. Їх стягували шляхом вилучення м'яса, картоплі, інших продуктів. Майно, яке можна було продати або обміняти на їжу, також вилучали. Було впроваджено систему психологічного, військового та адміністративного терору проти сіл, які чинили опір заходам більшовиків в аграрній сфері. Вони отримали назву «Чорна дошка». Радянська влада остаточно перейшла від індивідуальних репресій, занесення на чорну дошку конкретних осіб, до системи колективного покарання всіх мешканців певного села чи працівників колгоспу. Кінець листопада, грудень тисяча дев'ятсот тридцять другого Року був піком таких заходів. Тоді на чорну дошку занесли більше вісімдесяти відсотків усіх населених пунктів, колгоспів, сільрад, районів, щодо яких відомо застосування таких репресій. першого січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Сталін започаткував кампанію повсюдного пошуку хліба. До всіх регіонів радянської України, окрім прикордонних, було відправлено спеціальні загони за участю представників комітету незаможних селян. До них відряджали і робітників з міст. Їм розповідали про куркульський саботаж хлібозаготівель, буцімто через який голодують їхні сім'ї. У селах розпочалися подвірні обшуки. Залишки будь-якої їжі конфісковували. Відбирали продовольство, яким селяни мали харчуватися до нового врожаю. Обшуки супроводжувалися терором, фізичним та моральним знущанням над людьми. Сталінський режим усіляко заперечував голод в Україні. Закордонні українські громади та Міжнародний Червоний Хрест, інші неурядові організації пропонували свою допомогу. Проте радянська влада не бажала допомогти українцям, що голодували. Ці факти підтверджують, що Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років – геноцид українського народу. Він здійснювався тоталітарним комуністичним режимом у ході утвердження соціалістичної економіки в ес ер ес ер та підпорядкування суспільства партійно-державним органам влади і встановлення в країні особистої диктатури Сталіна. Катастрофічних масштабів смертність в Україні набула навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Апогею вона досягла у червні того ж року. Тоді щохвилини помирало двадцять чотири особи, щогодини одна тисяча чотириста сорок осіб, щодоби тридцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят осіб. За оцінками Інституту демографії та соціальних досліджень, демографічні втрати України внаслідок Голодомору становлять близько чотирьох з половиною мільйонів осіб. Серед них три цілих дев'ять десятих мільйони втрати пов'язані з надсмертністю, а ще шістсот тисяч з дефіцитом народження. В деяких регіонах населення зменшилося більш ніж на чверть. Можливо, Голодомор не оминув і вашої сім'ї. На сайті Українського інституту національної пам'яті за прізвищем можна відшукати інформацію про його жертви.
В Україні Голодомор визнаний законом України про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні, який було ухвалено Верховною Радою двадцять восьмого листопада дві тисячі шостого року. Згідно із законом, Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні є геноцидом українського народу. Його публічне заперечення визнано наругою над пам'яттю мільйонів жертв, приниженням гідності українського народу і є протиправним. сімнадцять держав світу визнали Голодомор геноцидом українського народу. І тепер ви знаєте чому. Проте міжнародне визнання Голодомору геноциду, на жаль, для багатьох країн є політичним моментом. І цьому процесу протидіє Російська Федерація. Радимо вам ознайомитися з конспектом уроку та виконати тестові завдання. До зустрічі!